Найдавніша ікона Покрови в Україні знаходиться в Національному художньому музеї. Це образ із Східної Галичини й датується він чотирнадцятим століттям. За часів Гетьманщини в добу козацького бароко з'явився новий тип ікони – козацька покрова, на якій зазвичай зображали Богородицю, яка брала під свій омофор відомих українських державців – гетьманів, козацьких старшин, церковних діячів. Цих образів збереглося не так вже й багато, трішки більше десятка. На них можна побачити, зокрема, Богдана Хмельницького, Івана Сулиму, Івана Мазепу, Петра Калнишевського та інших достойників. Надзвичайно цікавою є фреска «Козацька покрова» в церкві отців Василян у місті Жовква на Львівщині. Її створив у середині тридцятих років ХХ століття Юліан Буцманюк. На фресці під омофором Богородиці зображено фактично акт злуки, краєвиди Львова і Києва, політичних діячів Лівобережної та Правобережної України, зокрема Симона Петлюру, Михайла Грушевського, Костянтина Левицького, Євгена Петрушевича. В центрі митрополит Андрей Шептицький в оточенні єпископів і братів Василян. Біля ніг митрополита жінка в подертій вишиванці, що побивається над померлим сином, символ Голодомору. Російсько-українська війна внесла свої корективи в українську іконографію. Приклад – ікона Покрова Воїнська. На ній зображені українські захисники різних часів, від рівноапостольного князя Володимира Великого та гетьмана Костянтина Острозького до українських військовослужбовців нашого часу, котрі боронять Україну від російського агресора. Автором є художник-іконописець Юрій Нікітін. Можна також згадати масштабне історичне полотно «Державотворення» на другому поверсі Верховної Ради України художника Олексія Куликова, де над українськими державними, культурними, літературними і навіть міфічними мужами теж зображена Мати Божа Покрова. Вгорі омофор Богородиці, а внизу інша святиня – український прапор і рушник, теж сакральний для українців предмет.